Вітаю творчій майстерні Лесі Подгурської. Сьогодні посилочка від Світлани. Подивимося, що вона прислала. Такі бірюзові намистини, замочки, ковпачки до них, перли, також замочок і намистинки фурнітурні, аквамарин замочок і корал, намистинки і замочок до них. От таке багатство Світлани. Дякую Світлані за подарунок. Така пташка, дивіться, яка гарна. У мене дві є, а та така волохата, така ніжна-ніжна, приємна-приємна. Так що дякую, Світлана. Тут її не видно буде, я її на інші квітки поставлю. Іду запитуватися, уточняти деталі у Світлани стосовно намист, а що у мене вийде, я вам покажу. Оновлені прикраси для Світлани готові. Колекція невелика, всього 5 прикрас, 5 намист, але я вам покажу, що я зробила. Із коралу 3 ниточки і використала замочок, що Світлана прислала. Додала я гематитові позолочені диски, бісеринку між них, щоб плавність була, щоб вони гарно лягали. Ну і 3 низочки. Трошки бракло, то в мене такого кольору було, то я додала, щоб довжина була гарна і бачите, як все гарно лягло. Можна з тої сторони, можна і по центру, можна повернути так, як буде настрій. І ще з таким самим замочком із перлин я зробила. Ну, дуже гарно вийшло, як кажуть, дорого багато. Три низочки різних перлин, але вони об'єдналися в одному намисті. Такий замочок. Все дуже теж гарно лягло. Використала Світланині намистинки з цирконами біля замочка, через бісеринку і додала гематитові матові. Гематитові матові до таких нюдових персикових перлин дуже гарно підходять. Мені подобається. Так само замочок може бути з цієї сторони, можна по центру дати, можна повернути на цю сторону. От, гарно все лежить. Із бірюзи, дуже гарний також замочок. І Світлана просила його використати. По кольору він підходить, але щоб додати до замочку такої трошечки схожості, у мене такі були намистини з геліотісу. Зараз вам покажу, бо дві руки тільки маю. От, я додала такі намистини з геліотісу, якраз підходять до того центру замочка, використала шапочки, ну і цей замочок. Вийшло 4 ниточки, додала золоті гематитові, і за рахунок того, що додала геліотіс, воно вийшло трошки довше, тому зекономилася ще одна ниточка. Цей замочок можна і так вдягнути по центру, і можна на бік, а можна його взагалі забрати і перекріпити, і буде без замочка. Просто зараз я вам покажу, так як відео коротеньке, ми маємо час побавитися. От. Зараз, щоб не впало, поставлю. От, може і так бути. Також цікаво, так, і можна зробити таке скромне бірюзове. Хоча воно теж дуже гарне, з тими золотими намистинками. Цю намистинку геліотіса і дала гематитову, щоб до замочка прикріпити. Із залишків перлин, з кожної ниточки там лишилося по пару перлин, вирішила зробити ще одне намистечко таке, але його замало тих перлиночок було, бо з білих лишилося тільки 3, з другого лишилося от одним словом, по 5-6 намистинок лишилося. І я ще матові гематитові чуть-чуть менше за розміром, таким переходом до хвильки. І таке простеньке намисто на, ну як десь чуть-чуть себе прикрасити, але не хочеться великої розкоші, як попереднє намисто, воно вже розкішне, а це можна вдягнути, ну, просто до магазину навіть. Ну і, звичайно, можна і на вихід вдягнути, то ніхто не забороняє. І останнє блакитне, дуже гарні камінчики. Світлана попросила зробити дворядне намисто. Я додала такі гематитові матові гранені, як і намистинки, бісеринку між кожну. Дала меншу вже сюди переходом, використала з цирконами Світланині, такий конектор перехід, ну і до замочка.
Довжина була гарна, ще залишалися дві намистинки, то я зробила сережки. Ось такі сережки. Використала намистинки з цирконами, більшу і меншу, а тут так вийшло, що вона є середня і сама менша. І швенза. Ось такий вийшов комплект. Колекція хоч маленька, але цікава. Всім мирного дня і до наступних відео.